На Липовій постійно зводять щось нове. Так Софія Андрухович у цій книзі писала про нові кам'яниці. На Галичині ж нова програма. Є що почитати. Я Ольга Бабенко, і у мене в гостях Ірина Футуйма. Вона прочитала значно більше книг, ніж я, але чому, розповість сама.
Вітаю, друзі! Я Ірина Футуйма, я працюю в бібліотеці, тому, імовірно, через це я прочитала трохи більше книг. Але скажу вам так, читати книгу в бібліотеці – це розкіш.
Власне, пропоную розпочати саме з цієї книги «Фелікс Австрія». Він якраз про наше місто, правда, багато-багато років тому, про Станиславів 1900 року. В чому особливість саме відображення Франківська таким, яким він був тоді?
Це неймовірний роман Софії Андрухович. У ньому просто яскрава панорама Івано-Франківська сучасного, давнього Станіславова, який був під владою Австро-Угорщини кінця 19-го, початку 20-го століття. Найцікавіше, що на фоні доль двох героїнь Аделі і Стефанії Чорненько розгортається неймовірна доля історії нашого міста. До найменших вуличок, затишних кав'ярень, до найрізноманітніших галицьких страв, з яких можна вкласти своєрідний навіть посібник галицької кухні, це моя думка. Але в епіцентрі все ж таки залишається доля двох жінок, які нібито корінням приросли одна до одної. Одна аристократка за духом Аделя, інша чомусь вирішила, що повинна бути її рабинею Стефанія. І таким чином розгортається доля цих двох героїнь на фоні панорами неймовірного нашого міста.
Власне, якщо говорити про панораму, про опис географії, то навіть от зараз, ходячи по місту, я йду от по тодішній Липовій, теперішній Шевченка, я розумію, що десь підсвідомо я себе ловлю на тому, що уявляю себе тодішньою, то якою я би ходила в їхній період. І, власне, якщо говорити про цих двох жінок, що між ними все-таки було? Це було, ну, їх пов'язала історія з дитинства, але чому ця історія переросла в якусь співзалежність? Якою була ця співзалежність? Тому що вона, з одного боку, як ти кажеш, Стефа стала рабинею, з іншого боку, між ними якісь дружні відносини, з третього боку, це вже виглядає як або сестри, або навіть і якісь любовні. Хоча тут складно якось це зібрати докупи, проте все ж, на твою думку, що це було?
Ну, фабульне тло роману становить славнозвісна мармулядова пожежа, яка є в історії нашого міста. Власне, в цій пожежі загинули батьки Стефанії Чорненької, дівчинки, яку з доброї волі доктор Ангер взяв собі на виховання.
Вона була русинкою, вона була біднішою за доньку Ангера Аделю. Імовірно, саме через це у неї сформувався комплекс неповноцінності. Все життя вона прагнула йому віддячити за те, що він врятував її із пожежі, в принципі, ну і дав їй життя. А дві дівчинки, вони просто жили під одним дахом. Спершу вони відчували себе як кровні сестри. З часом вони виростали їхні комплекси. Вони почали відчувати себе як жінки-суперниці. Особливо це проявилось в той момент, коли Аделя вийшла заміж за Петра, а Стефанія залишилась в статусі її прислуги, виносячи навіть нічний горщик за Аделею, готуючи їй страви, роблячи їй сучасними словами укладку, прасуючи їй плаття. Тобто це сучасна домогосподарка. Однак Стефанія жодним чином не жалілась, їй подобалося. Їй подобалося бути у ролі жертви. Хоча на рівні якомусь емоційному і внутрішньому у них завжди проявлялася якась конкуренція. Конкуренція в тому, хто що більше заслужив у цьому житті. Стефанія не могла обійтися без Аделі, тому що комплекс жертви вимагав собі об'єкт. Аделя була для Стефанії об'єктом. Аделя, в свою чергу, не могла бути без Стефанії, тому що вони настільки зросли одна з одною корінням і не давали дихати ні одна, ні іншій разом.
Власне, в Аделі все-таки вийшло вийти заміж, в неї був чоловік, якась така собі сім'я. В Стефа так і залишилась співзалежною, проте в неї була своя любовна історія. І чи могла би ця історія мати продовження настільки, щоб Стефа пішла від Аделі?
Десь на якомусь рівні тексту ти розумієш, що все залежало від Стефанії, все було у її руках, їй потрібно було тільки зробити цей фатальний крок. Але знову ж таки, тут таким центральним лейтмотивом є образ ілюзії, навіть оцей ілюзіоніст Торн. І в Стефанії все ж таки склалася така ілюзія, що в передсмертному листі і проханні доктор Ангер попросив її залишитися з Аделею. Це вона хотіла собі так думати, це в її думках це так прозвучало. Насправді він попросив її залишити Аделю, тому що разом їм бути було дуже важко. І тоді, коли вона познайомилася з купцем риби, вона навіть відчула до нього якусь симпатію, але відчуття і почуття до Аделі все ж таки переважили.
Власне, от ми зараз говоримо про цю книгу, але до нас говорили цією книгою у фільмі і в нас в Франківському драмтеатрі. Тобто люди так чи інакше цю історію відтворюють і поширюють її, щоб різні люди з різним сприйняттям відчули цю історію, зрозуміли її. Що тобі все-таки ближче? Фільм чи, можливо, все-таки театр?
Все ж таки говорю з позиції істинної бібліотекарки, ніщо не замінить книги. Книга – це деталі, це інтер'єр, це фабула, це сюжет, це композиція. Фільм – це просто індивідуальне візуалізоване бачення режисера. Звісно, фільм гарний, він панорамний, прекрасно відкрита панорама нашого міста, знову ж таки, часів Австро-Угорщини. Але, безумовно, без всіх деталей, бо фільм чи навіть драма на сцені, вона не може охопити такий великий часовий відрізок часу, тому вони вибирають з книги найосновніше. Але для кожен знайде в собі те, що йому найближче. Мені особисто книга, комусь, можливо, сподобається фільм. Головне, що книгу читають, головне, що вона викликає інтерес.
Власне, говорячи про Станіславів і вже в подальшому про Івано-Франківськ, ми маємо постать, іменем якої це місто і назване. Ми, власне, говоримо про Івана Яковича Франка. Він, по суті, центральна постать нашого міста саме завдяки назві. Власне, тому пропоную перейти до книги «Руки і сльози» Степана Процюка. Ця книга якраз була спробою відтворити внутрішній світ Франка через те все, що він пережив. Але я думаю, ти мені зможеш більше про це розповісти.
Один із культових романів Степана Процюка «Руки і сльози». Степан Процюк взагалі майстер психологічної прози. Він пише не тільки біографії відомих людей, він проникає внутрішній світ своїх героїв. І, власне, одним із таких героїв став відомий нам український письменник, публіцист, громадський діяч Іван Франко. Щасто Степан Процюк на своїх презентаціях та й, в принципі, на невеличких інтерв'ю він зауважує, що він прагне зобразити людину без піджака. Тобто в неформальній, звичній для неї обстановці, щоб читач сприймав не просто Франка крізь призму письменництва чи його громадської роботи, а щоб він сприймав Франка як чоловіка, людину, в якої було особисте життя, в якого була своя сімейна драма і свій фаталізм у долі. Навіть, мені здається, от окремої розмови вартує історія Івана Франка і його любовна історія з Ольгами, яка склалася у його житті. Тому цей роман доволі цікавий, і я рекомендую його для прочитання.
З мого бачення, цей роман якраз став спробою зруйнувати той шкільний стереотип, мабуть, Франка-пам'ятника, який нам вчителі чомусь нав'язували, коли ми сприймали Франка тільки з тих позицій, яких нам представляли, як політика, як літератора, як людину, яка дуже багато чого зробила. Бо йому поставили пам'ятник, значить він, мабуть, крутий. Але все-таки ця книга стала спробою зруйнувати це уявлення і спробою зрозуміти, яким би могло бути життя Франка за різних умов. Тобто тут представлені були кілька сценаріїв. Які це були сценарії? В чому була взагалі особливість такого погляду на це подивитися?
На початку свого роману автор пропонує кілька сценаріїв розвитку майбутнього життя Івана Франка. Ну, як що б сталося, якби Іван Франко вибрав ту чи іншу стежину у житті, не пішовши тою, якою пішов, говорячи так, рутинно. Насправді, статись по-іншому не могло. Іван Франко не був би Іваном Франком, якби не балотувався до парламенту, якби так ревно не захоплювався громадською роботою, якби так наполегливо не працював. Зараз ми маємо неймовірну спадщину Івана Франка. І, звісно, погляд Степана Процюка на Івана Франка – це індивідуальний погляд, але психологію, внутрішні стани, стани терзання, роздвоєності, трагізму такого внутрішнього на рівні відчуттєвому Степанові Процюкові вдалося відтворити найкраще. Особливо цікаво відтворюється панорама літературного життя, взаємини між письменниками та й, у принципі, літературні процеси, які відбувалися в той час, коли жив і творив Іван Франко. Бо це не тільки зачіпається постать як самого Франка, а й постать інших відомих громадських і культових діячів.
Власне, знову ж таки, повернемося до жінок. Вони сьогодні будуть часто у нас з'являтися в нашій розповіді, але саме жінки Франка. Ми про них знаємо багато, навіть от ідучи Франківськом по вулиці Мазепи, я бачу будівлю так на кутику, і я розумію, що зараз ця будівля має зовсім інше значення, але в той час там жило його кохання. Власне, цих кохань у нього було декілька, тут вони також описані, він справляв на них таке певне магнетичне враження, вони на нього теж мали такий, мабуть, сильний вплив. Але чому? Чому жінки відігравали для Франка таке значення?
Історія Івана Франка і його взаємин з жінками – це навіть в межах звичайної публіцистичної розповіді, це вже художній текст, тому що насправді така трагічна і фатальна доля взаємного кохання Івана Франка і його першої любові Ольги Рошкевич не склалася, ми знаємо, із історії. В принципі, на шпальтах роману Степана Процюка також постає цей епізод. Це перше кохання Івана Франка, і воно було взаємним. Навіть є ряд листів Ольги Рошкевич до Івана Франка, які вийшли окремою книгою. Однак через політичні упередження, бо ж Ольга Рошкевич була попівною, а батько її був священником, їм не судилося бути разом, хоча вони навіть після заборони батька спілкувалися завдяки їхнім спільним друзям. Навіть є така історія, що Іван Франко передавав через друзів Ользі книги, у яких підкреслював літери, і з тих літер Ольга складала листи від Франка.
Це дуже цікаво, якщо, власне, говорити про літери, це, власне, про письмо, то як в Степана Процюка, так і, в принципі, Софії Андрухович, в цих книгах, про які ми говоримо, дуже помітно специфіку мовлення, специфіку якраз галицьку, нашу таку природню. В чому взагалі, от ти більше в цьому всьому крутишся, ти як філологиня розумієш, чому, власне, автори доходять до таких прийомів? Тому що воно зацікавлює якраз, мабуть, от мене особисто через те, що я розумію цю мову, я розумію, що вона для мене життєва, вона для мене буденна, бо я з нею стикаюся будь-де. Але чому все-таки до такого методу доходять письменники?
Ну, почнемо в контексті, можливо, порівняння. Софія Андрухович, це книжка «Фелікс Австрія», це своєрідний посібник галицького діалекту. Там неймовірний перелік галицьких страв, ти читаєш і ти їх розумієш, навіть без жодного пояснення, тому що це на твоєму внутрішньому рівні. Оцей такий діалектний спосіб бачення світу. Це не всуціль книга є діалектом написана, вони просто є вкраплення до загальної атмосфери, яку описує Софія Андрухович. Степана Процюка літературна мова, якісна літературна мова, художнє чтиво, але насправді є такі складні синтаксичні конструкції, автор тяжіє до них, це його манера стилю, він все ж таки в нас автор психобіографічної прози, тому він намагається представити Івана Франка, описуючи його різними способами, зокрема, часто звучить слово, що Іван Франко візіонер, тобто людина, яка могла передбачити майбутнє, яка могла бути далекоглядною, дивитися трошки далі, ніж інші звичні люди.
Власне, якщо говоримо про мову написання, то в нас ще є Тарас Прохасько. У «Непростих» теж своя непроста історія, там також не просто написана книга, але вона тим не менш варта нашої уваги. Я думаю, що варто про неї поговорити. Вона також про Карпати.
Місто, про яке тут мовиться, його, мабуть, на карті нашій немає, але вона є на карті книг, які перевидаються, і їх перевидають, їх читають. В чому все-таки оце заохочення людей читати, попри те, що роман непростий?
Власне, Карпати – це така сакральна, значима частина нашого Прикарпаття. Дехто називає, що це місце спокою, місце натхнення, місце формування ментального здоров'я, як тепер говорять. Однак Тарас Прохасько обирає міфічний образ села Ялівця, якого, по суті, не існує. Однак навіть у першому своєму виданні він подає карту, на якому якби то існує це містично-міфічне селище, в якому відбуваються ці події. Власне, стосовно мови авторського стилю, то Прохаська вона найскладніша, вона інкорпорована, тому що там відсутні і подекуди члени речення, відсутні синтаксичні розділові знаки. Я знаю, що є більшість людей, які не поділяють таку манеру стилю, однак автори виправдовуються тим, що читач, потенційний реципієнт, який читатиме цю книгу, він матиме можливість поставити логічну паузу там, де він вважає за потрібно, або ж додумати те, чого немає у реченні самостійно. Власне, це і є така провокаційна проза, як ми бачимо, і ви, наші читачі, якщо прочитаєте, побачите, кожна новела, там, чи оповідання, чи текст, як її можна назвати, нумерована. Я вважаю, що ця нумерація з метою привернення уваги до візуального, хоча і внутрішнє наповнення також цього тексту доволі важливе.
От якраз про привернення уваги, бо я читала цю книгу. Так, вона мені йшла тяжко. Вона мені йшла тяжко, бо її важко зрозуміти, важко вникнути в всі ті події, вир яких закручує з кожною секундою, але ти все-таки вникаєш. І воно затягує навіть з перших сторінок, тому що от навіть назви розділів, от перший, 68 випадкових перших речень. Ти собі читаєш, ти собі думаєш, ну а про що? І кожен уривочок, кожна глава пронумерована, тобто десь воно тебе затягує. Десь воно затягує просто цікавістю, а що буде далі, бо от, ну, назви самі от мене цікавлять. А далі ти починаєш вникати в сюжет. І ти розумієш, що вникнути складно, бо сюжет дуже такий непростий, в принципі, як і назва. Ми, мабуть, найбільше, знову ж таки, зосереджуємося на жінках, але навіть поява кількох жінок з одним і тим же ім'ям, які відіграють одне і те ж практично значення для героя, але чомусь вони відіграють це значення.
Ну, можливо, текст Тараса Прохаська непрості. Це один із тих текстів, який ти читаєш і відчуваєш просто феєрію найрізноманітніших відчуттів. Від здивування, від нерозуміння до повного оніміння від почутого і побаченого, а потім ти входиш в ритм цього письма, ти стаєш співучасником цього процесу, і ти вже не помічаєш відсутності розділових знаків, ти забуваєш про синтаксичні неточності, ти просто живеш у вирі карпатського міфопростору, у якому живуть люди, які іменують себе непростими, в них зовсім інший спосіб життя, вони далекі від цивілізації, вони мислять себе як величезною і невід'ємною частиною природи. В принципі, жіночі імена, жінка Анна, яка зринає на сторінках доволі часто в різних іпостасях, Я вважаю, що навіть для автора вона, попри схожість в імені, має зовсім інше символічне навантаження, бо кожного разу вона постає різною і кожного разу вона представляє зовсім інший спектр емоцій. Ці новели можна читати автономно. Я вважаю, що такого фабульного зв'язку між ними як такого не існує. Однак його можна простежити на рівні семантичному.
Власне, ми маємо кількох Анн. Це як жінка, як дочка, але оцей коловорот Анн. Чому вони повторюються? Хто ці Анни і чому вони отак весь час з'являються в житті героя?
Ну, я вважаю, що кожен матиме на це свою відповідь, але я вважаю, що це як повторюваність покоління, як відродження покоління, як збільшення кількості поколінь, нащадків. Тобто автор намагається акцентувати на тому, що ритм життєвий, він є циклічний. І все починається із жінки. Історія життя починається з жінки, життя дає жінка. І врешті автор постійно наголошує на цій родовідній функції, яку формує, в принципі, жінка. А те, що вона називається Анна, імовірно, це ім'я для автора мало своє важливе значення. Імовірно, воно матиме якесь символічне значення для потенційного читача. Власне, кожен образ у цьому тексті має своє символічне значення і наповнення.
Знову ж таки, до Анн є така отут одна темка в цій книзі, яка, ну, викликає дуже різне враження у читачів. Це питання якраз взаємозв'язку героя з дочкою Анною. Воно специфічне, тому що десь, можливо, воно не зрозуміле читачу, але якщо оцінювати його з призми того, що навіть в часи перших людей якось ми мали розроджуватись, якось мало з'являтися людське населення. Ну, відповідно, воно могло з'являтися тільки з співучастю двох людей, і здебільшого на той час це могли бути родичі, тобто діти, внуки, і вони мусили так чи інакше взаємопов'язуватись між собою. Тут це представлено. Для багатьох це скандально, але все-таки я думаю, що воно має право на виправдання, тому що якраз от відштовхуючись від продовження роду, про яке ти говориш, я думаю, що це якраз ось тут, в принципі, і намагалося піднятися. Так само, як от жіноче-чоловіче начало, без цього все почалося. Воно от якраз тут вклинюється в цій темі. Ну, на мою думку, зрештою.
Епізод, як на мене, він провокаційний і двозначний. Трактувати його можна, звісно, по-різному, як якесь індивідуальне авторське збочення від несприйняття до прийняття, від осмислення до нерозуміння. Це вже, знаєте, погляд кожного, і він особистий. Але те, що воно має місце у цьому тексті, і те, що воно в'яжеться з основним текстом, це не заперечить ніхто. Так, погоджуюся, у середньовіччі, у первісні часи поділу на моральне, неморальне, на родина, близька родина не було. І, в принципі, людський рід так і з'являвся. Автор, в принципі, апелює до первісних початків роду людського, до первісної зяви людини як такої. Можливо, це і було його основною ідеєю.
В принципі, як я знаю з критики, Тарас Прохасько щодо цього отримав якнайбільше негативної такої реакції від читачів, в принципі, від багатьох.
Власне, чи варта, на твою думку, ця книжка того, аби її читали? Бо я все-таки схиляюсь до того, що це той вид літератури, там паче нашої франківської літератури, на яку варто було звернути увагу. Навіть попри те, що це, можливо, десь складно сприймається, навіть попри те, що тут є такі теми, які не для кожного будуть окей, і не кожен буде готовий до цього. Але все-таки, на твою думку, варто читати?
Кожна книга – це провокація певною мірою. І ці три книги, про які ми говоримо, це також своєрідна провокація. І книга Тараса Прохаська – це також провокація. І закономірно, що людське життя, воно не вписується в літературний сюжет. А навіть якщо воно і деколи, подеколи переважує літературний сюжет, воно не буде таким цікавим. Бо є речі, про які не пишуть, є речі, про які не говорять. Звісно, книга Тараса Прохаська має місце у сучасному літературознавчому дискурсі і повинна мати свого читача. Це не буде величезне коло читачів, це не буде тип масової літератури, це буде вузькоспеціалізована книга для чтива.
Власне, підсумовуючи те, про що ми говорили, я просто роблю для себе висновок, що Прикарпаття і література дуже взаємов'язані речі, як мінімум через людей, які творять цю літературу. От ми маємо Прохаська, маємо Процюка і маємо і пані Андрухович, і її батька Юрія Андруховича. Тобто так чи інакше взаємозв'язок літератури тут у нас на Прикарпатті дуже-дуже тісний, він постійно відбувається, постійно видається щось нове. І так само в цих книгах є дуже багато спільного, як мінімум локаціями, які тут описані, і як максимум навіть оті ж відносини чоловіків з жінками і жінок між собою, навіть ті ж Анни, навіть от Стефи і Адель, вони всі взаємоспівпрацюють між собою, вони всі комунікують, в них всіх своя історія. І так само історія літератури на Прикарпатті розвивалася, її от розвивають споконвіків і тримають досі, починаючи від Франка, який от дав назву нашому місту, закінчуючи новими книгами, які виходять. Як на мене, це особливо, як на мене, Прикарпаття саме той регіон, де, по суті, така крута література і створювалася.
Звичайно, я погоджуюся. Письменники Прикарпаття сучасні, модні, вони йдуть у ногу з часом, намагаються експериментувати з стилем. Дехто шукає свій індивідуальний стиль, і це нормально. Треба знайти свою нішу, в якій ти себе можеш реалізувати. Але те, що Прикарпаття має якісний пласт сучасної української літератури, це безумовно. Кожен може знайти для себе щось індивідуальне. І це, звісно, не тільки ці три книги, про які ми говоримо, бо спектр літературних втілень доволі широкий. Це від поезії, прози, драми. Тобто всі, хто хоче щось прочитати з наших прикарпатських митців, зможе знайти свій жанр, свій стиль і, звісно, свою книгу.
І це безумовно так, тому що ми обговорили тільки три книги, а літератури насправді дуже багато. І я пропоную нашим глядачам також долучитися до обговорення літератури разом з нами, пропонувати книги, які ми також обговорюватимемо в майбутньому, і писати свої враження про ці три.
А я, в свою чергу, закликаю читати книги, купувати книги. А якщо все ж таки у вас немає такої можливості, як купувати книги, приходьте в бібліотеку, ви завжди їх знайдете у нас на полицях.
З вами була Ольга Бабенко та Ірина Футуйма, і нам завжди є що почитати.